І отут можна писати SQL запити. І ось цей, ну, на людській мові, скільки ми видали зарплати за весь період, можна перевести ось так. От select ну, sum Z from ZP. Це якраз буде повністю інформація про нашу заробітну плату, видану на цьому підприємстві. Значить, ну от чому sum Z? Ну, от побачили, sum це агрегатна функція, так звана, ну, їх декілька існує. Причому в різних баз даних можна ці агрегатні функції, ну, дописувати самостійно. От, можна такі речі робити. Ну, а тут вже те, що нам в коробки дали, ми цим і користуємося. От. Ну і якщо виконати, ось ця синенька птичка буде, трикутничок, натискаємо і от бачимо суму 181 500. Ну, приблизно там от 20 тисяч на 9, це десь воно так і буде. Підходить, мабуть. Так. Що 500? А, 180, да, все вірно. Тут не може бути помилки, бо воно вважає, ну, точно. Ну, швидкість виконання, ось тут он запрос виконан за одну тисячну секунди. Ну, Select дуже такий могутній оператор. І ми до агрегатних функцій повернемося, поки що, значить, поглянемо, як робити більш прості речі. Ну, наприклад, нас буде цікавити перелік всіх співробітників. Директор каже: "А ну-ка мені, значить, подайте звіти про кількість і в розгорнутому вигляді, значить, з прізвищами наших співробітників". Ну, це просто робиться. Той же самий select можна по-простому зробити так. Зірочка. Зірочка означає, що буде обрані усі поля із таблиці SOTR. Select from SOTR.
Є така штука. Давайте виконаємо. Ну і ми бачимо, ось той списочок наш є. От наші співробітники. Ну, можна от той же самий запрос, наприклад, записати в такому вигляді TN, ось, бо поле таке TN у ньому є, ой, то TN, ID, ID і FIO, ID FIO. Виконаємо. Ну, нічого не змінилося, бо ось така штука. Можемо поміняти місцями. Тобто можемо написати ось так: FIO ID. ID. Зараз воно буде поміняно місцями. Бачите, спочатку прізвище, потім його ID написано. Ну, у нас база побудована таким чином, що в одній таблиці є одна частина інформації, а в другій інша. Ну, це, скажімо, теоретичні речі, це називається ще друга нормальна форма. І це якраз для реляційних баз даних це є правилом. Тобто, якщо можна поділити якимось чином базу, ну, по-перше, ну, це зручніше, ну, набагато зручніше. Ну, простий приклад наведу. Наприклад, там у нас є жінка якась. Жінка, і ми ввели базу ось так. От зарплата, табельний номер, прізвище, сума, там дата. І вона змінює, ну, заміж виходить, змінює своє прізвище. Щоб змінити все, ну, в усіх там місцях, йому потрібно, скільки раз видавали, ось стільки раз проклацати нове прізвище. Дуже страшна робота. Ну і можна ж помилитися. А якщо ви помиляєтесь в таких речі, то вже за цілісність бази даних, так званої, можна вже не хвилюватися, її просто вже не буде. Тобто у нас буде вона давати невірні звіти. Ну, і це один із прикладів. Тому розділюється. Ну, що стосується нереляційних баз даних, там взагалі навпаки. Там намагаються валити всю в одну купу і потім з цим розбиратися. І кажуть, що це добре. Ну, як то кажуть, побачимо.
Наскільки добре. Якщо у нас техніка зараз працює дуже швидко, ну, це не означає, що потрібно із-за моди якоїсь забувати про речі, котрі увесь час працюють добре. Ну, це така ліричний відступ. Так, далі давайте подумаємо, як об'єднати. Значить, щоб у нас все ж таки із цих двох таблиць зібралося ось такий розкладений варіант. Ну, можна зробити, звичайно, таким чином. Сказати. Так, запишемо ось так. Sotr.ID, тобто я кажу, що буквально що буду брати ID із таблиці SOTR, із SOTR я також візьму FIO, із таблиці ЗП, у свою чергу, я візьму дату видачі, по-перше, і, значить, візьму із цієї таблиці суму. Sum Z. Ось таким чином. Тобто я просто перерахував, що звідкуля взяти. Що я кажу, це я беру з одної таблиці, це беру з другої таблиці. Значить, ключове слово from каже, з яких таблиць брати. З SOTR ми беремо і будемо брати з ЗП, з цих двох таблиць. Так, вони у нас. І є таке, значить, речення where, де ми кажемо, які умови нам потрібні виконати, щоб у нас обралися ті записи, котрі нам потрібно. Ну, це у нас що потрібно? Що у нас повинно співпадати SOTR ID з тим ZP UID. Ось така от штука. Так, from SOTR, ну, а це зайве. Ось отака от штука. І давайте спробуємо виконати. Ну, як ви бачимо, то есть той розгорнутий вигляд у нас автоматично вийшов. Тобто у нас всі ці записи, як то те саме, вони вийшли. Якщо не зробити ось цього клаузу where, то у нас буде таке пряме множення, так зване. Ну, це із теорії множин термін, тобто коли кожної записі з одної таблиці буде відповідати кожна запис із другої. Ось така от штука. Ну, взагалі-то реляційні бази даних найбільш обґрунтована математично. Тобто це, ну, фактично все теорія множин.
Так, ну, зробили такий результат. Давайте ускладнимо наше завдання. Все ж таки звернемося до того варіанту, коли нам директор каже: "А ну, давай мені так, всю зарплату, яку отримали, оно в розгорнутому вигляді". Тобто, типа, скільки отримав Іванов, скільки отримав Петров, скільки отримав Сідоров за весь період роботи. Ось, ну, чи не проплатили йому, чи що щось. Ну, давайте спробуємо зробити це. Те ж саме буде речення select. Значить, що ми будемо робити? Ну, так і нехай буде у нас ID, FIO там буде. За весь період це означає,